Діти, відгадайте загадки. На обличчі в людини дві маленькі пташини. Одна одну не знають та у парі літають. Очі. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на порозі замерзає, бо одежини немає. Ніс. Один говорить, двоє дивляться, двоє слухають. Рот, очі, вуха. Правильно, молодці. Діти, послухайте, будь ласка, оповідання «Незвичайна пригода». Колись давно-давно в одній будівлі поселилось багато різних мешканців. І добре й зручно жилося їм там, бо кожен із них мав своє місце або свій куточок, і кожен виконував лише те, що було йому призначене. Працювали всі чітко і злагоджено, а тому й будівля виглядала гарно і привабливо. Можливо, так і завжди жили б, якби не сталася між ними суперечка. Напевно, діти, вам дуже кортить дізнатися, що ж то була за будівля, хто її мешканці, чому вони сперечалися, чи не так? Будівля, про яку розповідалося в нашій казці, називалась «Тіло». А хто був її мешканцями, ви, напевно, вже здогадались. Діти, скажіть, хто в нашому тілі має кожен своє місце і кожен свій куток? Ви знаєте, про що зчинилась суперечка? Про те, хто з них найважливіший. А почалося все з того, що одного дня ноги сказали: ми є найважливішими членами тіла, бо носимо на собі геть усе тіло. Але тут відразу втрутилися очі. Наносили б ви, якби вам не вказували, де дорога. Отже, найважливіші ми.
Та з цим уже ніяк не хотіли погодитися руки. Ні, в один голос сказали вони, найважливішими, звичайно ж, є ми, бо ми годуємо все тіло і дбаємо про нього. Отже, без нас ані ноги не змогли б ходити, ані очі дивитися. В цю мить відкрився рот і заперечив рукам. І як би то ви нагодували тіло без мене, куди б клали їжу? Отже, найголовніший я. Аж тут одночасно заторохтіли губи і язик. Бач, який розумний, він найголовніший. Та хіба ти щось вартий без нас? Рот ще не встиг і слова мовити на свій захист, як захамкав ніс. Але ж вам точно відомо, що якби я не нюхав, як смачно пахне їжа, то вам би ніколи не захотілося мати з нею справи. Тепер вже я точно можу бути впевнений, що я найважливіший, бо через мої ніздрі дихає все тіло. Тільки-но ніс закінчив свою мову, як із глибини тіла почали долинати різні голоси. То одночасно вихваляли себе внутрішні органи – серце, легені, нирки, шлунок. А до них долучилися шкіра і вуха. І кожен з них твердить те саме, що тільки він відіграє найважливішу роль і посідає найголовніше місце. Щинилася така суперечка, і не знаю, скільки вони ще сперечалися б, якби до них не втрутився тулуб. Та вгамуйтеся вже, вгамуйтесь, мовив він спокійно, але так, щоб його усі почули. Даремно ви здійняли такий галас. Я бачу, що ви геть забули про мене, бо інакше не вихвалялися б собою. Звичайно, найголовнішим є я, виголосив тулуб, а ви всі або почіплялись за мене, або зручно розмістилися всередині. Хіба ж не так?
І тут усім членам тіла і його органам стало так ніяково за себе, бо й справді, що ж вони без тулуба? До чого будуть прикріплені ноги, руки, голова? І хоч кожен із них вважав себе найважливішим, мусив визнати, що без тулуба їм не обійтися.
От так-то,
побачивши їхню ніяковість, пихато мовив тулуб. Ай-яй-яй, захиталась, бачачи це все, голова. Бач, який безсоромний, подумала вона, змусив усіх думати, що він найважливіший. Але що ж поробиш, коли в жодного члена тіла нема розуму? Мене то він не обдурить. Діти, а як ви вважаєте, яка частина тіла найголовніша?